Друзі, доброго ранку. <clears throat> Я під'їжджаю до водойми і збираюся сьогодні ловити з човна. Це я вже давно хотів сюди попасти і ніяк не міг вирватися. От сьогодні при святі, сьогодні Дмитра. Вітаю всіх Дмитрів е, з іменинами. Дімчик, тебе також вітаю, друже. Всіх благ тобі і всього тобі найкращого. Так, і всіх Дмитрів з іменинами. Всім здоров'я, благополуччя і мирного неба над головою. Так, я вже в'їжджаю на дамбу. Тут дуже гарна водойма. Рельєф е- водойми дуже гарний. Ну, от для джига саме то. В цьому році трішки, говорять, рівень впав. Я ще тут не був в цьому році. Зараз подивлюся по цьому, по берегу. Бо минулого року я сюди їздив, то були, були рибалки, але так, щоб попасти на... О, да, рівень впав. Так, якщо а щоб попасти на хороший вихід, там щуки чи судака, мені не прийшлось минулого року. Може, в цьому році я спробую, да, сильно рівень впав. Ну, це мені для човна тільки плюс, якщо рівень впав. Ну, риба трошки поскочувалась до центру водойми і не прийдеться там попри берег десь шукати на мілині. Хоча не вгадаєш, от водойма. Дуже класно. Я зараз зроблю фотку, вийду. Дуже гарна водойма. Ех, риби скачуть. Що там скаче так? Друзі, коропаточки. Вон, полетіли. Ну якось так, попробую зараз. Я ще не знаю, з якого берега мені спуститись. Бачу, там вже хтось на автомобілі стоїть. Буде, напевно, випливати зараз. Так, добре, друзяки, я вже на місці. Зараз буду заїжджати, складати лодку.
Так, друзі, я скоренько збираюсь. Тут же є два, два рибака на водоймі, бачу на човнах. Ну, не два рибака, а два човна. От. Всі хочуть судачка. Або просто порибалити. А, лодка замерзла. Дуже тут осінь для човна. Це трохи тяжко. Так, де насос мій? Насос в мене є в прикурюватель і є акумуляторний. Акумуляторний простий китаєць. Отакий. Типа достатньо. Так, друзі, один балончик я накачав, качаю слідуючий. Спочатку качаю зад, потім перед. Все. Поки що. Потім я добиваю простим ножним насосом. Так. Треба застелити підлогу. Витягував і порвав цю штуку. Ну і повністю не потрібно, тому що я буду тільки ноги застеляти собі там, щоб я не топтав. Люблю чистоту і порядок. Трошки застелю, приємніше. Потім навіть як лодку складаєш, вона чистіше. Набагато. Тепер докачу. А, ще сідушку. Сідушечка.
Завжди щось стеліть. Тому що якщо осінь, холодна пора року, задницю буде холодно. А нам, мужикам і жінкам, змерзати не можна. Друзі, я на водоймі вже зробив закидів десять, поки що нічого. Рибка під човном є, хижака поки що не бачу. Зараз буду рухатись далі, буду шукати, хижака шукати. Поки що бачу, ніхто не ловить. Буду переміщатися. Друзі, в мене тільки що був ударчик. Хороший ударчик. Попробую доловити. Друзі, тільки що було два удара таких потужних. Але я його не підсік. Підсік, але не просік. Зійшов мені. Його десь потримав пару секунд. Не можу сказати, який був великий, маленький. Але був судак. З ударом таким потужним, що капець. Біля самого човна. Пробую ще. Може, він тут крутиться. І не один. У мене щось навігація не включається. Хотів поставити точку і перейти в інше місце трошки, з іншого ракурсу половити. Друзі, щучка.
Друзі, тільки що знову був удар. Під самим човном чогось б'є. Що щука взяла під самим човном? Я думаю, що щупарики б'ють. Але удар судачий. Проводить рибку до, до човна і потім б'є. Знову не підсік. Або там в коряшку воно б'ється. Я не можу зрозуміти, що тут таке. Типа б'є рибу, не зажовує. Може судак відганяє, таке може бути. Ладно, як там буде, так буде. То дала, друзі. Бешено, бля. З ударом. Я думав, що це судак. Це судак. Судачело. Друзі, судак. Дочекався я судачка. Суп захавав аж в шахту. Приманка йому підійшла, значить. Отакий, друзі, судачок. Класний.
Друзі, все, я рибалку закінчую. Рибалкою дуже задоволений. Дуже класна рибалка сьогодні вийшла. І судак, і щучка, тільки окуня не вистачає. Отак все добре. Зараз ще пару закидів, так як завжди, і додому. Зараз ще це все збирати, то такий процес. Зараз би ще одного судачка, двунділь або трюнділь. Взагалі би було шикарно. Все, друзі, я закінчив рибалку. Додому. Так, хватить ловити. Так, затримався. Дякую водоймі за спійману рибку. Я задоволений. Друзі, все, я закінчив рибалку. Дивіться, яка погодка сьогодні. Тут знайомий ночує з дружиною в палаці. Прикольно. Самому аж захотілося. Дуже гарна погодка. І рибка сьогодні клювала. Друзі, рибалкою сьогодні задоволений. Зловив сьогодні дві щуки і судак. Один півторушка і щука одна, дві, два з чимось і одна друга півтора кілограм. І мав десь в районі п'яти ударів, таких потужних, потужних ударів, тільки не, під, не просік. Та й все.